Добрий день! Розглянемо тему степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Тобі вже відомо, що суму однакових доданків можна записати коротше у вигляді добутку. Наприклад, додаємо трійки і таких однакових доданків 5. Запишемо коротше як 3 помножити на 5. Коротше можна записувати і добуток однакових множників. Наприклад, множимо трійки, таких множників 5. Можна записати за допомогою трійки і маленької п'ятірочки зверху. Цей вираз називають степенем і читають так: 3 в п'ятому степені або п'ятий степень числа 3. 3 – це основа, показує, які були множники. 5 – це показник. Скільки було цих множників? Множили трійку, таких множників було 5. 3 в п'ятому степені. Виконаємо вправу. Подай у вигляді степеня добуток. 7 помножити на 7. Однакові множники 7. Таких множників 2. 7 в другому степені. M помножити на m помножити на m помножити на m. Однакові множники m. Таких множників 4. M в четвертому степені. 4 помножити на 4 помножити 3 крапочки помножити на 4. Однакові множники 4. Таких множників 9. 4 в дев'ятому степені. Четверте, С помножити на С помножити 3 крапочки помножити на С. І таких множників 15. Однакові множник С, кількість 15. Це в 15 степені. Наступна вправа. Подай у вигляді добутку степень. 2013 в другому степені. Однакові множники 2013. Кількість 2. 2013 помножити на 2013. Друге, b в третьому степені. Однакові множники b. Кількість трійка 3. B помножити на b помножити на b. А в п'ятому степені. Однакові множники А. Таких множників 5. 1.
У п'ятому класі ми розглянемо лише обчислення чисел у другому та третьому степенях. Запам'ятайте, квадратом числа а називають добуток цього числа на себе. А в другому степені дорівнює а помножити на а. Вираз а в другому степені читають так: квадрат числа а або а у квадраті. Дію знаходження квадрата числа інакше називають піднесенням цього числа до квадрата. Також запам'ятайте, кубом числа а називають добуток трьох множників, кожний з яких дорівнює а. А в третьому степені дорівнює а помножити на а помножити на а. Вираз а в третьому степені ще читаю так: куб числа а або а в кубі. Дію знаходження куба числа інакше називають піднесенням цього числа до куба. Оскільки добуток не може складатися з одного множника, то домовилися, що а в першому степені дорівнює а. Наприклад, 3 в першому степені дорівнює 3, 2022 в першому степені дорівнює 2022. Обчислимо. 5 в другому степені або 5 в квадраті. Це 5 помножити на 5. І дорівнює 25. 19 в першому степені буде число 19. 2 в третьому степені або 2 в кубі. Двійка помножити на 2 помножити на 2. Це буде 8. 0 в другому степені або 0 в квадраті. 0 помножити на 0. Буде 0. 4 в третьому степені або 4 в кубі. 4 помножити на 4 помножити на 4. 4 помножити на 4 – 16 і ще помножити на 4 – 64. 7 в другому степені або 7 в квадраті. Це буде 7 помножити на 7. І буде дорівнювати 49.
Для спрощення обчислень важливо запам'ятати квадрати і куби одноцифрових чисел, які бачите в табличці. А в квадраті 1, 1 в квадраті – це 1, 2 в квадраті – це 4, 3 в квадраті – 9, 4 в квадраті – 16, 5 в квадраті – 25, 6 в квадраті – 36, 7 в квадраті – 49, 8 в квадраті – 64, 9 в квадраті – 81. А в кубі. 1 в кубі – це 1, 2 в кубі – це 8, 3 в кубі – 27, 4 в кубі – це 64, 5 в кубі – це 125, 6 в кубі – це 216, 7 в кубі – 343, 8 в кубі – 512 і 9 в кубі – 729. Піднесення до степеня вважають п'ятою арифметичною дією. Черговість її виконання у виразах визначаємо за таким правилом. Якщо числовий вираз містить дію піднесення до степеня, зокрема квадрат чи куб числа, то спочатку виконують піднесення до степеня, зокрема до квадрата чи до куба, а після цього інші дії. Розглянемо таку задачу. Обчисли значення виразу 3 в кубі плюс 2 помножити на 10 в квадраті мінус 8. Спочатку виконуємо піднесення до степеня зліва направо. Спочатку 3 в кубі, потім 10 в квадраті, потім множення, потім додавання та віднімання. 3 в кубі – це значить 3 помножити на 3 помножити на 3. Це буде 27. 10 в квадраті – це значить 10 помножити на 10. Це буде 100. Далі виконуємо множення 2 на 100 буде 200. І 27 додати 200, 227, відняти 8, 219. Виконаємо ще таку вправу. Знайди значення виразу. 5 в квадраті додати 1. 5 в квадраті – це 5 помножити на 5. Плюс 1. 5 помножити на 5 – це 25. І додати 1 – це буде 26. 7 в кубі. Це 7 помножити на 7 помножити на 7. І відняти 10. 7 помножити на 7 помножити на 7 – це буде 343. І відняти 10 – це буде 333. 10 відняти 3 в квадраті. Спочатку квадрат.
3 в квадраті — це значить 3 помножити на 3. 3 помножити на 3 буде 9. І 20 відняти 9 — це буде 11. На цьому урок завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!